Вітаю всіх, хто завітав на цей канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба. Це для нас якби найбажаніше такий час непростий. Хочу зняти, якраз бачу, Влад робить, як ми виготовляємо петлі на двері. Ну, чи навіси, чи завіси. Без Ч П У. Зробили такий шаблончик для плазмотрона. Гаряче-гаряче. І як можна без Ч П У? Звичайно, якби було Ч П У. Мені люди кажуть, тобі треба Ч П У, тобі треба те. Я ж не проти, щоб воно було. Виходимо з того, що маємо. І по цьому, по цьому шаблончику будемо різати. Трошки довго якби шатається. Отакий виходить виріб. Як на мене, дуже добре. Ну, це трошки пелюстковим кругом підшліфується. Практично ідеально. Практично ідеально. І виходить швидко. Получається швидко. Трошки пелюстковим кругом. Отвори провертили. І навіси наші готові. Ну що, коротеньке відео. Дякую всім за перегляд. До зустрічі.